Привіт-привіт, мої хороші! Новий день приносить нам нове цікаве музичне заняття. Готові до нього? Починаємо! Добрий день вам, киці, мяу, мяу, мяу. Добрий день, собачки, гав, гав, гав. Добрий день, телята, му, му, му. Добрий день вам, мишки, пі, пі, пі. Добрий день вам, жабки, ква, ква, ква. Добрий день вам, діти, добрий день. Ще минулого року ми з вами вивчали на музичних заняттях, що як усе на світі складається із частин, наприклад, у дитини є ручки, ніжки, голова, так і у музики є певні складові, і вони називаються засоби музичної виразності. Засоби музичної виразності допомагають музиці бути такою, яка вона є. Прикладіть свої пальці до зап'ястя або до шиї і послухайте, як б'ється ваше серце. Зазвичай серце стучить так: короткий звук і довгий, короткий звук і довгий, тук-тук, тук-тук, тук-тук. Таке чергування довгих і коротких стуків називається ритм. А у музики також є ритм, і це також чергування довгих та коротких звуків. Воно буває абсолютно різним, і це робить музику різноманітною і цікавою. Щоб краще це запам'ятати, пропоную вашій увазі музичну ритмічну гру. Короткі звуки ми будемо вистукувати долоньками по столу, а довгі – долоньками об долоньку. Готові? Правильний ритм серця – це дуже важливо, але також дуже важливо, щоб серце билося не занадто швидко і не занадто повільно. Швидкість, із якою б'ється серце, називається темп. І у музиці також швидкість називається темпом. А щоб краще запам'ятати, що таке темп, я пропоную вам музичну гру «Швидко, повільно».
Коли музика грає повільно, крокуємо. Коли музика грає швидко, бігаємо. Молодці!
Гучність музики також дуже важлива. Адже було б дуже дивно, якби мама вам співала дуже-дуже голосно колискову на ніч, стараючись з усіх сил. Або навпаки, ви чули бадьорий спортивний марш, який закликає спортсменів виходити на стадіон, дуже-дуже тихо, зовсім не чутно. Гучність музики та зміни цієї гучності називаються динаміка. Щоб краще запам'ятати, що ж таке динаміка, пропоную вам ще одну музичну гру.
Давайте ми зараз з вами пограємо в гру. Будемо слухати фрагменти музичних творів. І якщо музика звучатиме голосно, будемо плескати в долоньки. А якщо музика звучатиме тихо, тоді будемо стукати пальчиками. Якщо готові, тоді слухайте уважно.
Ще з минулого року ви знаєте, що музичні звуки бувають низькі і високі. І це також дуже важливо для музики.
Адже було б дуже дивно, якби композитор зображав, наприклад, пташку дуже низькими звуками або ведмедя дуже високим. Якщо музичні звуки знаходяться приблизно на одній висоті, це називається регістр. Регістр може бути високим, середнім і низьким, в залежності від того, якої висоти музичні звуки. Високий регістр. Середній регістр. Низький регістр. Також, можливо, ви помічали, що музика, зіграна на різних музичних інструментах, звучить трошки по-різному. Це тому, що різні музичні інструменти, так само як і люди, мають свої голоси. І ці голоси називаються тембр. Ми дізналися вже про багато музичних ознак, але не поговорили про найголовнішу. Адже темп, ритм або динаміка можуть бути у багатьох різних звуків на світі. Але у музики є найголовніше – це мелодія. Мелодія – це організовані за висотою музичні звуки. Саме мелодію ми можемо проспівати або заграти на музичному інструменті і виразити за її допомогою свої найпотаємніші думки і бажання. Мелодія – це, певно, найголовніша ознака музики. Адже не дарма кажуть, що мелодія – це душа музики. Більшість із вас не вміє грати на музичних інструментах, але у вас є музичний інструмент, який у вас завжди з собою – це ваш голос. І тому я пропоную зараз використати його, заспівавши пісню.
Осінь, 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 знов до нас Осінь, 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 лагідна пора. В золотім наряді парки і сади. Осінь так чекали з нетерпінням ми. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. А у лісі нашому просто чудеса. І стежинка тягнеться прямо в небеса. Я листочки жовті у букет зберу і своїй матусеньці рідній принесу. Парам-пам-пам, парам-пам-пам.
Із всіми цими ознаками музики, або як їх правильно називають засобами музичної виразності, ми детальніше познайомимось на наступних заняттях. За сьогоднішнє заняття ми дізналися багато нового і цікавого, але тепер мені час із вами прощатися. До наступного разу, до побачення!